Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі на перетині Привокзальної та проспекту Яворницького. Тут оновлюють трамвайну колію на маршруті номер один для запуску низькопідлогових трамваїв. Рух тут дуже інтенсивний, тож вирішили вкласти залізобетонні плити. Вони забезпечать надійне покриття переїзду. Міняють двадцять погонних метрів колії в обох напрямках. Востаннє капітальний ремонт тут проводили в п'ятдесят сьомому році. У дві тисячі п'ятнадцятому році лише частково замінили шпали, які повністю вийшли з ладу. Ремонт розпочали двадцять другого вересня і завершити його планують сьомого жовтня. Після цього продовжать ремонтувати колії вздовж проспекту Яворницького. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося на перехресті проспекту Яворницького та Привокзальної. Тут оновлюють трамвайну колію на маршруті номер один для запуску низькопідлогових трамваїв. Міняють двадцять погонних метрів колії. Востаннє капітальний ремонт тут проводили в п'ятдесят сьомому році. В п'ятнадцятому році лише частково замінили шпали, які повністю вийшли з ладу. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.